Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Стара людина має покинути вас. Дивно, як часто ми чуємо ці бездумні фрази «Вір у себе», «Іди за своїм серцем», «Покладайся лише на себе», «Впевненість у собі – твоя суперсила», «У тобі є все, що тобі потрібно», «Успіх починається з віри в себе», «Самооцінка допомагає отримати все, що ти хочеш у житті» тощо. Можна продовжувати нескінченно. Кожна з цих фраз намагається змусити вас повірити у те, що не відповідає дійсності. Насамперед, вони кажуть, що загалом ви хороша людина. Також ці поради намагаються продемонструвати, що психологія здатна допомогти вам отримати все необхідне у житті. Однак Біблія відкриває зовсім інший світогляд. У Писанні сказано: праведного жодного немає. Римлян три десять. У Біблії ніде не говориться «підвищуйте свою самооцінку», «думайте про себе високо», «вірте в себе» або «будьте впевнені в собі, аби процвітати». Натомість Писання попереджає: не треба цінувати себе більше, ніж то годиться. Будьте розсудливими, виходячи з тієї віри, якою Бог наділив кожного з вас. Римлян дванадцять три. Або ж знову друге Коринтян один дев'ять. Щоб ми більше не покладали надію на самих себе, а лише на Бога, який воскрешає мертвих до життя. В кожному живе своя стара людина. Саме вона каже: ти в порядку, тобі потрібно лише трохи вдосконалитись, і все буде добре. Але Біблія має інший погляд. Щодо вашого минулого життя, то вас вчили позбавлятися вашої старої суті, яка занепадає від облудних бажань. До Ефесян чотири двадцять два. Або ще прямолінійніше в Колосянах три п'ять дев'ять. Тож позбавтеся усього зла в вашому житті. Настав час розіп'яти старе я. Моя молитва сьогодні. Господи, моє я дуже сильне. Господи, допоможи мені щодня розпинати своє я. Бо все, чого вона, ця плоть, бажає проти духа. Все ж, чого дух бажає, проти гріховної натури. Господи, я ходитиму духом. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.